Бажаю здоров'я. Друзі, стисло про сьогоднішні події. Сьогодні, як вам відомо, у Львові вбили Парубія, віце-спікера Верховної Ради сьомого скликання. Зараз розповідають про його буцімто патріотизм, про його причетність до подій Революції Гідності, про те, що він був начебто комендантом Майдану. Друзі, скажу так, цю смерть зараз будуть використовувати різні там Порошенки, Тимошенки, Клички та інші боти, щоб максимально привернути до себе увагу. Їм взагалі не цікаво, не важливо, хто та за що вбив Парубія. Їм важливий піар на його смерті. Щодо того, що я думаю про цю подію, то скажу так. Особисто в мене було багато питань до Парубія щодо його політичної діяльності, щодо його причетності до розстрілу Небесної Сотні. Крім того, він один із зрадників ідей, цілей та мети Майдану. І приписуючи йому якісь досягнення на Майдані, це як мінімум ганьбить пам'ять Небесної Сотні. Крім того, віце-спікер Верховної Ради у 2017 році, зокрема, приймав безпосередню участь у знищенні енергетичної незалежності України. Також він приймав безпосередню участь у передачі державних блокуючих пакетів акцій енергетичних підприємств Ахметову, Коломойському та, як ви думаєте, кому? А вже ж, Порошенку. Тобто він приймав безпосередню участь у розграбуванні власності народу України. Крім того, саме при Порошенку і саме коли Парубій був віце-спікером, була обкатана, як то кажуть, схема війни без визнання війни. Друзі, гидко дивитись, як піаряться на вбивстві Парубія. А скільки захисників та захисниць гине щодня? Вам не здається, що це якось дивно? Тимошенки, Порошенки та інші мародери активізувалися саме біля смерті Парубія. Але мовчать щодо сотень тисяч смертей найкращих синів та доньок України, які пали на полі бою у невизнаній ними ж війні. Чому їхні імена так не розганяють інтернетом? Парубій ніколи не був патріотом України. А герої та патріоти – це ті, хто полягли за Україну та зараз зі зброєю в руках або у інший спосіб захищають Україну від зовнішніх ворогів та борються з внутрішніми ворогами. Ось хто вартий поваги. І ось хто є патріотами та героями України. Якось так. Друзі, бережіть себе. Слава Україні!